Команда Жмеринської дитячої юнацької спортивної школи здобула яскраву перемогу в п'ятнадцятому благодійному футбольному турнірі пам'яті залізничника Олексія Гриценка. Участь у змаганнях взяли чотири команди з міста Вінниця, Житомира, Калинівки та Жмеринки. Команда жмеринчан на чолі з капітаном Томашем Їжакевичем виборола яскраву перемогу. У цей день підтримати синочка на матчі завітав татусь-футболіст, залізничник Богдан Їжакевич-Рудницький з дружиною Анастасією та донечкою Марійкою. Татусь-футболіст змінив м'яч на автомат і вже два роки захищає Україну у складі сімдесятої бригади З С У. Організаторами турніру виступили відділ молоді та спорту Жмеринської міської ради та Федерація футболу Жмеринки. Змагання розпочались із вшанування пам'яті усіх загиблих за Україну героїв та виконання державного гімну України. Привітали учасників змагань виконуюча обов'язки начальника відділу молоді і спорту Олена Ковальська та голова Федерації футболу Михайло Шаркий, ветеран спорту Яків Дерев'яний та брат Олексія Гриценка Володимир.
Який оберігає, захищає.
Ми п'ятнадцятий раз уже проводимо турнір в честь пам'яті мого брата. Він любив спорт, любив дітей, любив цим займатися.
Я особисто знав Олексія Георгійовича Гриценка. Ми з ним разом провели не один турнір. Це була шанована людина міста Жмеринки.
Ми хочемо подякувати всім нашим захисникам, які воюють, боронять нашу Україну. Е, Також у нас сьогодні присутній батько одного із гравців, е, Богдан Їжакевич, який оберігає, захищає та дає можливість нам е, спокійно грати у футбол, займатися нашими справами.
Цей турнір, де-факто, є частиною військово-патріотичного виховання в рамках фізичного виховання нашої молоді. В умовах агресії з боку Росії для нашої держави формування та популяризація здорового образу життя, фізичної культури є життєвою необхідністю і вкрай важливим завданням.
Подяка батькам, подяка тренерам, подяка всім спонсорам, які забезпечують цю роботу. Ну і подяка вам, дітки, за те, що ви не в комп'ютерах сидите, а виходите на футбольне поле, доказуєте, щось пробуєте, граєте, перемагаєте, здобуваєте нові перемоги.
Успіхів спорту в тому, що ви започаткували в своєму дитинстві.
Потужною підтримкою для гравців у цей день виступили матусі і татусі, які на кожній грі вболівали за дітей і підтримували їх. Гра відбувалась за коловою системою згідно жеребкування. Головним суддею виступив Віталій Горбань, допомагав у суддівстві татусь-захисник Богдан Їжакевич-Рудницький. На кожному кроці гравців підтримували їхні тренери Олександр і Микола Кравченки з міста Жмеринка, Сергій Рябцун з міста Калинівка, Юліан Мисак з міста Вінниця та Олександр Ульченко з міста Житомир.
У підсумку перше місце виборола команда ДЮСШ міста Жмеринка, друге місце підкорили вінничани ес ка «Темп», третє місце вибороли гравці з Житомира «Олімпієць» та четверте місце дісталось команді ДЮСШ з Калинівки. Кращий воротар Захар Фурманчук з Житомира, кращий захисник Даня Постоюк з Вінниці, кращий напівзахисник Артем Білик, кращий нападник Назар Оленич зі Жмеринки, кращий гравець турніру Томаш Їжакевич. Усі переможці і призери отримали медалі, грамоти та солодкі подарунки, кращі гравці – сувеніри, а команда-переможець – головний кубок та настільну гру про Україну для відпочинку всією командою. Вітаємо команду жмеринчан та їхніх тренерів Олександра і Миколу Кравченків з яскравою перемогою.